На Хрещатику 36 людно ще зрання. Одразу кілька пікетів розгорнулося біля стін Київради. Мирне зібрання тривало недовго. Активісти заявили, втомилися чекати.
Скільки раз ми не приходили, ніхто до нас не приходив, не брали вимоги. От, якщо вони не виходять до нас, ми підемо до них.
Пікетувальникам на сесію зась. Охорона зачиняється із середини. Не пускають до будівлі ані журналістів, ані депутатів. Тим часом два десятки активістів прорвалися у Київраду з чорного входу та наштовхнулися на інші замки.
Банду геть! Банду геть! Ах, лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай!
Це вже коридор перед кулуарами сесійної зали і теж зачинений. Між активістів губляться опозиційні нардепи та депутати Київради. У сесійну залу вони так і не змогли потрапити.
Якщо вже громадськість хоче потрапити і нема можливості впустити на четвертий поверх, то є зала велика на другому поверсі. І все можна цивілізовано вирішити.
Цивілізовано не вийшло, аби впустити пікетувальників. Ті, хто вже прорвався до стін Київради, самотужки відчинили центральні двері. Нарешті зламали замки. Вхід вільний. Пікети з вулиці перемістилися під дах. Близько 200 людей зайняли колонну залу.
Другий крок – це якби вільний вхід кожного киянина став правилом. Не треба прориватися, не треба ламати двері. Треба показати паспорт і сказати: я хочу піти і подивитися, як голосують мої депутати.
Домовлятися про це йдуть до очільника КМДА Олександра Попова. Доки керівники на перемовинах, містяни оглядаються у приміщенні, бо більшість у Київраді уперше.
Хорошо, что сюда меня привели. Видите, мы специально в музей пришла посмотреть. Я шучу.
Сижу на місці киян, так кияни повинні тут сидіти.
Уперше та не востаннє домовилися, містянам спростять процедуру доступу до лівого крила споруди, яке підпорядковується КМДА.
Буде встановлений спеціальний режим пропуску громадськості. В першу чергу це стосується лівого крила, якщо дивитися на будівлю Київської міської адміністрації з Хрещатика.
Я готовий взяти на себе, скажімо, таку функцію, щоб обговорити разом з депутатським корпусом питання того, щоб була якась квота визначена для того, щоб при засіданні міської ради могли бути присутні ті, кого визначать громадські організації.
За решту споруди відповідає Київрада. Однак секретар Галина Герега до активістів не виходить, бо ті зірвали їй сесію.
Перед початком пленарного засідання в будівлю вірвалось більше 20 Хлопці в спортивних костюмах ламали двері і не дали можливості нам відкрити пленарне засідання.
Сесію, на якій мали розглянути бюджет Києва на 2013 рік, перенесли на завтра. Тим часом у колонній залі лишилося кілька десятків активістів. І вже заявили, якщо їхні вимоги не виконають, будуть ночувати у стінах Київради. Світлана Одаренко, Максим Петраков, П'ятий канал.